У четвер президент Барак Обама у своїй промові щодо національної безпеки аргументував своє рішення закрити в'язницю Ґвантанамо Бей на Кубі. Водночас колишній віце-президент США Річард Чейні, який виступив буквально за годину після Обами, не шкодував нищівної критики на адресу нової адміністрації. Далі про це Марія Юнко.
It is recklessness
First issue.
Словесні перепалки президента Барака Обами і колишнього віце-президента Ричарда Чейні лише загострили суспільне протиріччя щодо питання національної безпеки США.
would make the American. The administration seems to pride itself
Президент намагається виконати свою передвиборчу обіцянку закрити в'язницю Ґвантанамо до кінця цього року.
Let me begin by disposing of one argument as plainly as I can. We are not going to release anyone
Ми не маємо наміру звільнити в'язнів, якщо це створить загрозу національній безпеці.
if it would endanger our national security.
Ми не звільнимо затриманих тут, у США, якщо вони небезпечні для американського народу.
Nor will we release detainees within the United States who endanger the American people.
На сьогодні у Ґвантанамо утримують двісті сорок підозрюваних у тероризмі. Обама зазначив, що їхні справи розглядатимуть цивільні суди і військові трибунали. Декого із затриманих, можливо, звільнять, однак найбільш складною залишається категорія в'язнів, яких вважають небезпечними для США, однак з різних причин їхню вину не можуть довести.
And I have to be honest here. This is the toughest single issue that we will face.
Чесно кажучи, це найскладніша проблема, яку нам доведеться вирішити.
Раніше цього тижня американські законодавці, серед яких і багато демократів, прийняли рішення затримати виділення коштів на закриття в'язниці Ґвантанамо, поки адміністрація не надасть Сенату детального плану щодо подальшої долі утримуваних у цій в'язниці. Буквально через хвилину після звернення президента Обами колишній віце-президент Ричард Чейні виступив із своєю заявою, захищаючи політику адміністрації Джорджа Буша.
After the most lethal and devastating terrorist attack ever, seven and a half years without a repeat is not a record to be rebuked and scorned, much less criminalized.
Після найбільш нищівної терористичної атаки ми сім з половиною років не допускали її повторення. Тепер не час нас критикувати, дорікати і звинувачувати у протизаконності, а час продовжувати цю політику, доки не мине загроза.
It is a record to be continued until the danger has passed.
Чейні був ключовою фігурою у формуванні політики національної безпеки при адміністрації Буша. Він відстоював застосування жорстоких методів допитів підозрюваних у тероризмі. Багато критиків вважають ці методи тортуруванням, і нещодавно президент Обама заборонив застосовувати їх при допитах.
And to call this a program of torture is to libel the dedicated professionals who have saved American lives, and to cast terrorists and murderers as innocent victims.
Назвати цю програму тортуруванням означає обмовити професіоналів, які врятували американцям життя, і назвати терористів і вбивців невинними жертвами. Більше того, заборона використовувати посилені методи допитів у майбутньому є абсолютно нерозумним кроком.
What's more, to completely rule out enhanced interrogation in the future is unwise in the extreme.
Чейні, який не вирізнявся особливою публічністю при адміністрації Буша, останніми тижнями став одним із найзапекліших критиків адміністрації Обами. Однак не всі республіканці схвалюють таку стратегію. Поки що Барак Обама має широку підтримку своєї політики щодо національної безпеки. Однак громадськість все ще має різні погляди щодо того, чи слід було скасовувати жорсткі методи допитів, чи все ж таки їх можна виправдати за певних обставин. Марія Юнко, Голос Америки.